Наприкінці року світ раптом починає говорити мовою підсумків. Що ти встигла, які твої досягнення, що плануєш надалі? Привіт! Це подкаст «З нами все ок». Мене звати Христина, в мене в студії сьогодні коучка Вікторія Кравчук. Віко, привіт!
Привіт!
Сьогодні ми поговоримо про тиск в кінці року, про всі ці очікування, підсумки та списки. Віко, розкажи, будь ласка, чи збираєшся ти в цьому році підбивати підсумки року в соцмережах, наприклад, там писати пости, знімати рілси, можливо, щось в сторіс розповіси про себе, про цей рік?
Насправді я дуже люблю формат підсумків, але роблю його далеко не так, як інші люди. І мене трошки бентежить оце от в соціальних мережах, чи збираюся це робити. Не знаю, чи буду я робити це в соціальних мережах, але точно робитиму це для себе. Одразу проясню, як я це роблю для себе. Для мене підсумки року – це не про досягнення, це скоріше така колекція моїх станів, найважливіших для мене спогадів, можливо, нових досвідів, але аж ніяк не поміряти себе критерієм, скільки я всього досягнула.
Я насправді також дуже люблю підсумки року. Почала я писати саме в соцмережах, колись в Інстаграмі. Я вважала, що це моя взагалі фішка, тому що тоді доволі рідко хтось писав підсумки року. Це взагалі почалося в мене з дві тисячі шістнадцятого року, і десь до дев'ятнадцятого я стабільно писала ці пости. А в мене тоді були дуже цікаві такі роки, проривні, я їх називаю, дуже багато було змін і там в особистому житті, в стосунках. Я нарешті переїхала в місто, да, своєї мрії, в мене була робота, про яку я також дуже мріяла. Ну, тобто мені здавалося, що моє життя, воно якесь таке наповнене, і мені є що розказати, мені є що а, підбивати. Ну, це більше було таке схоже на оцей успішний успіх. А, але коли почалась війна, то ці підсумки, вони почали мене виснажувати. От саме такі текстові формати, де ти а, в Інстаграмі пишеш пост і пишеш всі свої досягнення. Тому що зараз у мене всі досягнення зводяться до одного. Я вижила і цього достатньо. Але я все ще люблю підсумки, тому я почала вести для себе такий собі комфортний для себе формат – це відеозамальовки. І зараз в Інстаграмі кожен місяць я фіксую, але я фіксую скоріше навіть не події, а свої стани. Але наближається кінець року, і у людей є таке відчуття, що треба просто зібрати весь свій рік докупи і написати пост ось цього, скажімо так, я це називаю <laughs> шоу а, успішного успіху в грудні саме, да, під, під, підбити ці підсумки і розказати, які ми класні, які ми молодці.
І чому ми сприймаємо от грудень як час звіту? Ну, зрозуміло, да, що це кінець року, але все ж таки в грудні все ж таки цей тиск на нас, він найбільше проявляється. І чому нам все ж таки важливо а, підбивати такі підсумки?
Ну, мені здається, що це дуже природно, кінець року, іначе підбити його підсумки. Можна зробити це напередодні свого дня народження і визначити для себе, що ключове відбулося в цьому році. Мені дуже подобається ідея з коучингу, коли ми не працюємо з минулим, але з минулого ми можемо взяти ресурс. Наприклад, відбулася якась ситуація, можливо, не дуже втішна для нас, але які уроки з, із цього досвіду я засвоїла? Або, наприклад, що підтримувало мене в цей період, що стало найяскравішим у цьому році. І в такому форматі ми можемо вибудовувати свої підсумки. І це, це знову ж таки, буде так, календарний формат, ми наче йдемо а, за цим трендом, таким суспільним трендом, коли підбивають підсумки, але робимо це на своїх умовах. Або ж можемо піддатися загальному тиску, і тоді це перетвориться на, на таку звітність, наче от в кінці року ми подаємо звіт за якусь виконану роботу, і нібито хтось цей звіт прийме і його якось оцінить, або поставить оцінку, там, зараховано, не зараховано. Але чи варто такі критерії застосовувати стосовно себе? Це ж може бути підсумок не про оцінку, яку потрібно заробити, заслужити, зробити якомога більше досягнень, щоб цю оцінку а, поставили для нас як відмінну. Насправді це ж ми для себе робимо висновки, якими цей, яким цей досвід був. І тому я пропоную використовувати цей тренд, але собі на користь. І знову ж таки, якщо вам не хочеться підбивати підсумки, так ніхто ж не заставляє цього робити. Все це для себе. І, як я кажу, в коучингу, це заради власного блага, для того, щоб отримати з цього ресурс. Надихнутися цим і подивитися, ого, а який у мене був насправді рік. Мені здавалося, що він був паскудний, що типу я ледве там виживала. Але насправді в усьому тому, крім того, що відбувалося дуже багато всього негативного, яке впливало на нас, було й дуже багато деталей, які допомагали нам триматися, які дарували нам радість. І це може бути якась там банально. Ми перший раз в цьому сезоні, там, не знаю, скуштували хурму. Або там побачили вогники у сусідньому вікні, чи там поставили для себе новорічну ялинку. Це ж теж може бути елементом наших підсумків місяця, наприклад, грудня. Чому би і ні?
Недавно листувалася з подружкою, і вона мені пише, що ну от в мене в цьому році немає чим пишатися. І от я собі сижу і думаю, ну от ти живеш в країні, де у нас війна, ти живеш в країні, де просто може прилетіти вночі ракета, ти між цим ще й намагаєшся якось жити своє життя, ти там працюєш, в тебе родина, ти навчання також.
І дивує те, що людина все одно вважає себе ніби недостатньою, ніби вона там не дотягнула до якоїсь планки, їй немає чим пишатися. Насправді їй є чим пишатися, їй багато чим є пишатися. І от ми себе міряємо якимись такими старими критеріями і забуваючи, що ми вже не живемо в тому минулому, де було легко, де ти там висипався, прокидався і сонце світило, все було добре, да? То ти зараз живеш в складних таких умовах. І звідки в нас береться думка, що потрібно було зробити більше, навіть якщо рік був емоційно дуже важким?
Мені здається, що глобально це ще із виховання, де нас міряли за результатами, і система освітня, яка була в наш час, я знаю, що зараз вона трансформується і вже не вимірюють тими критеріями, які були у той час, принаймні коли я навчалася, де потрібно було зробити там більше, краще, швидше, показати якомога кращу картину. Це один бік, а інший, ми ж самі можемо його підтримувати, коли в соціальних мережах погоджуємося на ті тренди успішного успіху, демонструвати саме свої досягнення і не показувати зворотний бік, що в нашому житті може відбуватися щось інше. І виходить, що на противагу цьому ми можемо вибирати іншу призму бачення, коли не оцінювати себе тільки за результатами і за досягненнями, а, можливо, романтизувати життя. Маленькі прояви, маленькі радощі, як вони впливають на наш стан.
От ти, наприклад, коли дивишся, читаєш, да, в кінці року там чужі підсумки, це знайомих, друзів, чи викликає це сором, тривогу, відчуття провалу?
Мені здається, що я дуже сильно почистила свою стрічку, і тепер у мене не виникає таких емоцій. Але раніше в мене були такі стани, коли я дивилася на підсумки або результати інших, тоді міряла це на себе і така, а, а що я зробила? А в мене немає ось цього. І це викликало далеко не найкращі емоції. Я емоційно опускалася вниз і вже з цього стану не хотілося щось робити. Але багато, багато внутрішньої роботи над собою, над своїми стан-, станами змінили багато що в моєму житті. І найперше, як я сказала, що я почистила стрічку від таких людей. І, і реально я зрозуміла, що мені не цікаво читати про чийсь успішний успіх, але мені цікаво читати і бачити демонстрацію реального життя, що в людей відбувається. І найчастіше це мої друзі або знайомі. Я не підписана на блогерів-мільйонників, не споживаю а, їхній контент і, наприклад, і, і не читаю їхні підсумки року. Тому Ті підсумки, які я бачу у своїй стрічці, які транслюю я, то вони про іншу призму. Не про досягнення, а про, про достатність і про маленькі радощі. Але знову ж таки, це минув час, поки я це усвідомила. Що ж, якщо говорити загалом про підсумки, які можуть нас засмучувати або викликати такі неоднозначні емоції, то це чудовий інструмент для дослідження себе. Якщо це викликає в мене заздрість, то яке своє внутрішнє бажання я не задовольняю, в чому я відчуваю дефіцит? Можливо, я давно не була у відпустці, не було в мене якихось подорожей чи яскравих вражень. Про що це для мене? То ми можемо навіть ось такий сигнал е, заздрощі чи злості розвернути у бік дослідження себе. І повірте, з того можна отримати дуже ці-, цінні інсайти.
Ти зараз прям відзеркалила мій стан, тому що я зараз насправді теж підписана лише там на знайомих, на друзів, слідкую за людьми живими, за людьми, <laughs> яких я знаю, а не за оцими а, блогерами, да, якимись цими їхніми прекрасними життями. Але я пам'ятаю, що я була підписана на блогерів, і е, мене якось дуже дратували підсумки року, тому що там було у людей багато подорожей. А для мене це такий собі тригер, для мене це цінність, я також хочу подорожувати. І я замість того, щоб дратуватись, також вирішила сісти і просто проаналізувати, чому у мене так стається, чому саме це мене так дратує. І от виявила, що да, це просто те, що мені цінне і те, що я також хочу мати. А, бо насправді, якщо ти чогось не хочеш мати, ну там, наприклад, якийсь умовно автомобіль, ну мене це не цікавить, то таке, такі підсумки «я купив автомобіль» ніколи не викликають якихось тригерів. І ти так посидів, порадів за людину. А так, да, я зараз підписана також на знайомих друзів, і мені подобається, коли діляться не оцим успішним успіхом, а якимись своїми рефлексіями, станами, а більше, а не подіями. Мені ось це ближче до душі. Інколи я бачу ці списки, мої цілі на наступний рік, і думаю, що ну, мені не хочеться, наприклад, планувати, я хочу просто жити. У мене були періоди а, ще до повномасштабної війни, коли я прям писала мої плани, мої цілі на там, дві тисячі двадцятий рік. Але потім я зрозуміла, що багато що воно вже просто не актуальне для мене. Та моя ціль вивчити англійську, вона просто не актуальна, мені не хочеться. І я просто визнала, що деякі цілі втрачають актуальність, і в якийсь момент взагалі перестала ставити цілі, просто розслабилась і живу. Щось з'являється хороше в житті – класно. Ну, не з'являється, ну, також класно. Все на краще.
І бувають періоди, коли майбутнє, воно таке затуманене, от як, наприклад, зараз. І це нормальна реакція на виснаження. І от тут питання таке, як ставити цілі, коли немає сил їх ставити, і чи взагалі варто їх е, ставити.
Так, цікаве питання. Якщо немає взагалі сил, то мені здається, що чи варто в цей період ставити ціль, або, можливо, варто сформулювати інакше, а як я хочу почуватися. Можливо, я хочу почуватися енергійнішою, або наскільки це можливо в наших реаліях, налагодити сон, або ще взяти якийсь аспект, що стосується саме нашої енергії. Бо без енергії ми не поїдемо далі, ми не зможемо, навіть якщо ми на папері поставимо собі якусь ціль, ми не зможемо її досягнути, навіть якщо ця ціль – це потенційно те, чого нам хотілося б. Тому на першому плані це на-, наша енергія. І не обов'язково ставити це як якусь чітку ціль, скільки там я маю пробігти або що. І ставити це в межах цілого року. От ти правду сказала, майбутнє надто туманне. От ми не знаємо, яким буде грудень двадцять шостого року. Але ми можемо для себе визначити якийсь один, на-, наприклад, критерій, як я хочу почуватися, що я можу до цього реалістично, відповідно до того рівня енергії, який у мене є, робити вже зараз. Наприклад, наступні два тижні або наступний місяць. Якщо вдається, то, то наступний квартал. Але я усвідомлюю, що для українців це може бути надто тривала перспектива. А рік це, це дуже-дуже багато. Тому мені більше до вподоби, навіть якщо ми розглядаємо призму саме постановки цілей, дивитися в коротшому відрізку. Ми надто переоцінюємо рік і не недооцінюємо коротші проміжки часу. Але якщо у вас зараз просто немає сил, немає енергії, немає бажання, то чи потрібно себе гвалтувати ось цим от треба, треба, всі ставлять цілі, і я ставлю. Кален-, календарно це тільки віха одна у часі. Можна зараз нею скористатися, так, тому що м, немов би несеться ось цей тренд на планування. Але можна це зробити наступного дня, наступного тижня, місяця, навесні або що. Не обов'язково робити це саме зараз. Знову ж таки, дивитися за своїми відчуттями. Це мені зараз на користь буде чи на шкоду. Бо, бо плани – це для нашого життя, а не наше життя для планів і цілей. Це тільки інструмент для нашого життя, для нашого добробуту.
Я пробувала один рік прожити без підсумків, це якраз пройшов дві тисячі двадцять другий, і ми зустрічали двадцять третій, і оскільки двадцять другий рік був дуже виснажливим, дуже емоційно складним, то я вирішила, що обійдусь без планів. Єдине, що мені хотілося написати, що я <laughs> жива, я досі тут.
Але це був доволі такий спокійний, виявився грудень, в тому плані, що, пояснюю, чому спокійний, він просто не був з оцим тиском, з відчуттям, що мені треба зараз срочно сісти і написати свої плани. Але через певний час я відчула, ніби я отак от щось втратила. І от як не підбивати у ці публічні підсумки року без відчуття, що ти щось втрачаєш?
Мгм. Мені це звучить як певна така роздвоєність: я для себе і, е, мій прояв, е, в соціальних мережах. І тут цікаво, як наблизити це. Зна-, знаєш, наче два кола. Одне коло я в себе, а інше коло я пуб-, публічно в інших. І там я в публічному просторі. А де ця точка, де ці кола можуть зійтися, максимально наблизитися? Це досить поширений феномен, коли, е, люди бояться щось втратити. Оце от відчуття фому, якихось втрач-, втрачених можливостей. А, але одного разу я усвідомила, що насправді страшно не втратити можливості, їх безліч, а страшно втратити себе в безлічі цих можливостей. Піти за, за чиїмись трендами, за чиїмись бажаннями, шкодувати про щось, що насправді глибинно було не, не нашим. І я би для початку тут подосліджувала, про що я шкодую в цей момент, що це насправді для мене було, якщо, не озираючись на публічність, мені було добре. Чи достатньо того, що я можу зараз в цій точці сісти і для себе описати якісь підсумки, які стани для мене були важливі в цей момент. Можливо, чого я досягнула, але не призму, не крізь призму, щоб показати це іншим, а крізь призму подивитися це для себе. От що я для себе взяла. І вже із цього нарощувати е, відчуття оцієї е, достатності, прийняття себе із тим, що є, в тому стані, який є, і вже в ось цьому стані зовсім по-іншому дивитися, що я можу зробити, що я хочу зробити, чому це мені важливо зробити. Можливо, захочеться зробити ці підсумки. Якщо дуже захочеться їх зробити публічно, насправді ніхто не забороняє нам в березні або в квітні зробити підсумки року. Не знаю, наприклад, з квітня двадцять шостого по квітень двадцять сьомого. Ну, ніхто нам цього не заборонятиме. Це питання більше про дозвіл внутрішній, дозвіл собі. Робити або не робити. Не знаю, мені здається, що це питання може бути таким.
І ми сьогодні більше говоримо про тиск підсумків, але все ж таки вони можуть бути і корисними.
Питання лише в тому, чи щиро ми хочемо їх підбивати. І, наприклад, тоді, в дві тисячі шістнадцятих — дві тисячі дев'ятнадцятих роках, мені було це дуже потрібно, це мене надихало. Я це робила виключно для себе, писала ці пости. Зараз, коли я роблю відеозамальовки, вони мені також потрібні, тому що фіксую стани, потім переглядаю, і пам'ять вона така підступна і дещо забувається. А тут ти подивилася така, о, я тут була в Одесі в квітні, о, а тут я там їздила в Карпати. І якось так дивишся, і стає так тепло на душі, посміхаєшся. Тому я впевнена, що багато людей дійсно це робить для себе. Але все ж таки мені хотілося саме експертну думку почути, що корисного нам може дати підбиття підсумків.
Почну з історії, коли я почала для себе підбивати підсумки. Це був травень двадцять другого року. Я повернулася в Київ після кількох місяців відсутності, і в мене на столі стояв відривний календар. І я усвідомила, що майже всю весну от вона в мене десь минула, я її не пам'ятаю. Я оці от сторінки з календаря просто ножичком вирізала, вирвала. І в мене було таке відчуття, наче вся моя весна була вирваною. І я усвідомила, що я більше так не хочу, що я, так, можуть бути різні події, але я не дам, щоб моє літо ось так само взяли і вирвали, наче з мого життя. І я вирішила після того, що буду підбивати для себе підсумки кожного місяця. Робила я це у своєму форматі, тобто, що це може мені дати? Це відчуття, що я живу за своїми правилами. А як ти сказала, що робиш для себе відеозамальовки, я для себе придумала свою форму, свою структуру, і тоді я писала, а, які в мене були найцікавіші досвіди, з яким, якою піснею в мене засоціювався цей місяць, з яким запахом, який, наприклад, урок я отримала, а, які змогла сама для себе вигадувати номінації, видавати для себе умовні там Оскари або відзнаки. І я добирала тематичні фотографії або відео і робила для себе такий відеощоденник. Це мені дало можливість відчувати, що так, я не контролюю все, що в моєму житті відбувається, але запам'ятовування цих моментів, те, що я беру із цього ресурс, я можу контролювати. І тепер мої місяці ніхто не вириває, не видирає з мого календаря. А, а я сама їх запам'ятовую. І мені дуже, дуже подобається повертатися до моїх підсумків, дивитися, а як бу-, як було раніше, що я в цей момент проживала чи відчувала. Також це дає відчуття, от я вже сказала про певний контроль, певного підсумку і натхнення, підсумок як, як можливість побачити сукупність. Тобто у перспективі одного дня я можу не оцінити те, що я там вийшла і двадцять хвилин робила йогу. Але коли у мене на стіні висить, там, наприклад, трекер, і я бачу, що за рік я зробила майже сто разів йогу, то я така думаю, ого, це прикольно, це я сто разів попіклувалася про своє здоров'я і в такому стані перебувала. Це ефект сукупності. Я його можу побачити тільки тоді, коли дивлюсь на це з перспективи. І м, для мене це не тільки про йогу, можна ж фіксувати якісь класні моменти для себе, різноманітні, з якими людьми я зустрілася, що нового я спробувала, що найкраще на мене вплинуло цього року, як я потурбувалася про свою м- менталку, як після суперскладного складного ранку чи ночі я вийшла на вулицю і там було те-то, те-то. Можна все це фіксувати у своїх підсумках, у такому своєму щоденнику. Публічним він буде чи не публічним, вибирати кожній людині. І ще у підсумків є відчуття і вектору, і завершеності. В психології є такий феномен, як ефект Зейгарнік. Якщо говорити дуже простою мовою, то ми схильні звертати набагато більшу увагу на те, що там не вдалося, не закрилося, і це тягне нашу енергію. А коли ми закриваємо щось, завершуємо, то це вивільняє нашу енергію. І може це, це спрацьовувати і в інший бік. Коли ми переглядаємо наші підсумки, от як ти сказала з англійської, чи насправді я хочу це вчити зараз? Якщо я там не подорожую за кордон, не працюю на міжнародну компанію, ще щось, чи готова я виділяти час і свою енергію під цю ціль? Ні, на наступний рік я не готова. І я можу внутрішньо домовитися із собою. Ця ціль для мене не пріоритетна у там такому-то році, чи там у такий-то період. І це вивільняє енергію, це дає якесь таке полегшення. Фух, не треба вже думати про це. І мені здається, що це масштабний, можливо, недооцінений ефект, який дає нам підсумки, бо ми переглядаємо і дивимося, ага, це для мене вже не працює, навіщо це тягнути в новий рік? Навіщо ставити ту ціль, там, не знаю, магічно, хочу важити от стільки-то і переносити її в кожен, кожен рік. А можливо, цього року для мене ціль – це відчепитися від цих цифр і, наприклад, сформулювати ціль по-іншому. Я хочу кожного ранку, наприклад, там, гуляти або насолоджувати, брати із собою якийсь там ароматний чай чи каву, чи там заварювати цей чай в себе вдома і термос, і йти на прогулянку, там, не знаю, гуляти сорок хвилин чи скільки там, з музикою чи без музики. І це може бути в, в результаті дуже впливати на наш стан і довести нас до схожої цілі, почуватися ось так у своєму тілі. Тобто Час підсумків – це і переосмислити своє життя, відмовитися від того, що нам уже не слугує, не тягнути його в наступний рік і не тягнути свою енергію, а вибрати те, що працюватиме на нас. І дуже часто, до речі, це вже якщо говорити про ставити ціль, я з клієнтами, коли працюю, то я в них запитую, а що на рівні стану ти отримаєш, коли досягнеш цієї цілі? Бо я колись для себе визначила, що англійська для мене була про впевненість. Не так там про, для когось це про там спілкування чи нові можливості. Нові можливості – це на третьому плані, а на першому для мене це було про впевненість. Я подумала, хм, а якими ще шляхами я можу досягнути цієї впевненості? І виявляється, що в одну точку призначення, в один стан можуть вести різні цілі, досягнення різних цілей.
Ти зараз говорила про користь підсумків для тебе, але можу сказати зі сторони, що вони, а саме там, наприклад, твої підсумки, вони також корисні іншим людям, вони такі унікальні, автентичні і свого часу, а власне після двадцять другого року я надихнулася саме твоїми підсумками, дивилась, читала і вирішила, що я також хочу фіксувати. Тому можна сказати, що ми таким чином, можливо, не знаю, чи можемо нести користь і для інших людей, і якби надихати їх також фіксувати свої стани.
Е, дякую, бо це насправді про те, що якщо ми хочемо бачити у стрічці менше успішного успіху, а більше реального життя, е, то чому би не транслювати це, не починати транслювати це від себе.
Мені здається, наприкінці року ми маємо не змагатися, хто прожив його продуктивніше, а запитати себе, чи були ми добрі до себе. Можливо, найважливіший підсумок цього року – це те, що ми досі тут. Ми продовжуємо жити, любити, мінятися і триматись один одного. Віко, дякую тобі за цю розмову і дякую всім, хто слухає.
Дякую.
І пам'ятайте, навіть коли навколо не ок, з нами все ок.